Чи змінилася ситуація з податками на нерухомість при військовому стані? Чи є пільги щодо сплати податків за 2021 рік? Як потрібно буде сплачувати податки при військовому стані? Та інші запитання ти знаєш в даному відео. Для зручності залишаю тайм-коди в описі до даного відео, щоб ви перейшли до потрібного вам запитання. Перед тим, як переходити до податків на нерухомість при військовому стані, потрібно розібратися, які податки були на нерухомість при мирному часі. Фізичні особи, тобто громадяни України, іноземці, особи без громадянства, фізичні особи-підприємці сплачували податок один раз на рік, коли до них приходила податкова платіжка 1 липня. Особа повинна сплатити податок на нерухомість протягом 60 днів після отримання податкової платіжки. В разі, якщо за даний строк не сплачує податок, буде нараховуватись податковий борг, котрий буде складати 10% за 30 днів несплати, а в разі несплати понад 30 днів даний борг буде складати вже 20% від суми несплаченого податку. Для того, щоб перевірити правильність нарахування податку на житлову нерухомість, потрібно не забувати про податкову пільгу. Для квартир, незалежно від їхньої кількості, вона складає 60 метрів квадратних. Для житлових будинків складає 120 метрів квадратних. Для інших типів житлової нерухомості він складає 180 метрів квадратних. Вона застосовується лише в тому випадку, якщо у вас одночасно у власності перебуває житловий будинок та квартира. Вище вказані квадратні метри віднімаються від вашої загальної площаді житлової нерухомості, а на їх різницю вже нараховується податок. Наприклад, якщо у вашій власності є квартира загальною площею 80 метрів квадратних, то для того, щоб визначити, на яку площадь нараховується податок, вам потрібно виконати такі дії: від 80 метрів квадратних відняти 60 метрів квадратних, оскільки, як ви пам'ятаєте, площадь податкової пільги для квартир складає 60 метрів квадратних, і ви отримаєте 20 метрів квадратних, на які нараховується податок. Податок на квадратний метр житлової нерухомості визначається органом місцевого самоврядування в залежності від типу вашого об'єкту та місця його розташування, але він не може бути вищим 1,5% від мінімальної заробітної плати, встановленої на даний податковий рік. Тобто на 2021 рік мінімальна заробітна плата складала лише 6 тисяч гривень, тому найбільшу суму за квадратний метр ви зможете заплатити лише 90 гривень. У вас, напевно, зараз виникне запитання, як податковий орган дізнається, скільки у вас нерухомості та на які квадратні метри потрібно нараховувати податок. Все дуже просто. У податкового органу є доступ до Державного реєстру речових прав на нерухоме майно, з якого вони дізнаються інформацію, скільки у вас нерухомості, які їх частки у вас знаходяться та на які квадратні метри потрібно нараховувати податок. І в відповідності до даного реєстру вони нараховують на дану нерухомість вам податок.
Ось основна інформація, яку вам потрібно знати про податки на житлову нерухомість для фізичних осіб. А якщо ви хочете дізнатись про податки юридичних осіб, напишіть про це в коментарях. А зараз ми переходимо до теми податки на житлову нерухомість при військовому стані, тому що там відбулися зміни. 5 квітня набрав законної сили закон номер 2142, відповідно до якого змінилася система оподаткування житлової нерухомості за 2021 та 2022 податковий рік. Зміни відбулися щодо житлової нерухомості, на яка знаходиться на території, на яких велися або ведуться військові дії, або на території, які є зараз тимчасово окуповані Збройними силами Російської Федерації. Також не буде сплачуватись податок щодо житлової нерухомості, котра визнана такою, що є непридатною для проживання у зв'язку із збройною агресією Російської Федерації проти України. Для того, щоб визначити таку нерухомість непридатною для проживання, потрібно пройти механізм, який закріплений в постанові Кабінету міністрів під номером 423 від 5 квітня 2022 року. Якщо ви хочете більш детально дізнатись про цю постанову, як ви проходите механізм обстеження даної житлової нерухомості, напишіть про це в коментарях, і наступне відео буде на цю тему. Також хочу наголосити на тому, що на момент запису даного відео немає жодної постанови Кабінету міністрів України щодо визначення територій, на яких велися або ведуться військові дії та є тимчасово окупованими Збройними силами Російської Федерації. Отже, зараз неможливо остаточно сказати, на яку житлову нерухомість не буде нараховуватись податок за 2021 рік та 2022, оскільки немає відповідної постанови Кабінету міністрів, про яку я сказав вище. Ось які зміни відбулися щодо нарахування податків на житлову нерухомість під час військового стану. А зараз ми перейдемо до розділу, де я дам відповідь на найрозповсюджені питання після отриманої вами даної інформації. Перше запитання: чи нараховується податок на самочинно збудовану нерухомість? Ні, податок на житлову нерухомість не нараховується на самочинно збудовану нерухомість, тому що даний об'єкт нерухомості не занесено в Державний реєстр речових прав на нерухоме майно і на нього не оформлено відповідне право власності. Якщо ви хочете більш детально дізнатись про самочинно збудовану нерухомість під час військового стану, рекомендую вам передивитися відео, котре знаходиться в правому куті по підсказці. Друге запитання: чи нараховується податок на житлову нерухомість пенсіонерів? Так, податок на житлову нерухомість пенсіонерів нараховується, жодних пільг щодо оподаткування до даної категорії населення немає. Третє запитання: чи нараховується пільги щодо оподаткування житлової нерухомості для багатодітних сімей?
Відповідно до пункту 266.2.2 Податкового кодексу України не нараховуються податки на житлову нерухомість багатодітних або прийомних сімей, в яких виховується 5 та більше дітей, оскільки дані об'єкти нерухомості не є об'єктом оподаткування. Четверте запитання: чи можливо оскаржити неправильно нарахований податок на житлову нерухомість? Так, ви можете оскаржити неправильно нарахований податок до адміністративного суду чи звернувшись за оскарження до вищестоящого органу податкової служби. Якщо вам потрібна допомога з оскарження неправильно нарахованого податку, ви можете звернутися за допомогою до адвоката Васильєва Павла Сергійовича за номерами телефону, котрі ви бачите на екрані, а також написавши особисте повідомлення в Telegram за посиланням, що знаходиться в описі до даного відео. Якщо дане відео вам було корисним та цікавим, не забувайте підписуватись на даний YouTube канал та ставити лайки та писати коментарі щодо ваших запитань. Також рекомендую підписатись на даний YouTube канал, тому що на ньому ви знайдете інформацію щодо сфери будівництва та нерухомості, яка є актуальна на даний час з підтримкою відповідних норм законодавства.